Сьогодні готую дуже смачні українські цибуляники. Вони смачні і гарячі, коли тільки з пательні, і не менш смачні, коли охолонуть. Цибулю почистила, помила, 800 г очищеної цибулі нарізала дрібненькими кубиками. До цибулі додаю 1 чайну ложку без гірки цукру і 1 чайну ложку солі. Гарненько все розмішую і залишаю на 15 хвилин, щоб цибулька виділила сік. В тарілку додаю одне яйце і гарненько розмішую. До яйця додаю 4 столові ложки сметани, можна замінити на майонез. І ретельно все розмішую. В тарілку насипаю 8 столових ложок просіяного борошна, додаю півчайної ложки соди і розмішую. До цибулі додаю спеції за смаком. У мене чорний перець мелений, оцхо сунелі, хмелі сунелі, мелений коріандр і сухий часник. Можна замінити на спеції до м'яса, які ви любите. Додаю розмішане яйце сметаною і ретельно все розмішую. Додаю борошно з содою і замішую тісто. Тісто повинно бути ось таким. Якщо у вас вийшло тісто занадто густим, можна додати трішки сметани. Якщо тісто занадто рідке, додайте трішки борошна. Готую цибуляники на пательні. Коли олія гарненько нагріється, додаю одну столову ложку тіста і формую оладки. Смажу з двох сторін до золотистої шкоринки. А тоді накриваю кришкою, роблю мінімальний вогонь і тушкую декілька хвилин. І все, цибуляники ми приготували. Подати їх можна сметаною або соусом, який вам смакує. Українські цибуляники. Це дуже смачно.